На Сумщині Степанівська селищна рада створила прецедент на всю Україну. Депутати вже 3 роки поспіль не приймають бюджет громади, створивши тим самим надзвичайну ситуацію в умовах війни, оскільки заблоковано фінансування першочергових потреб, надання послуг населенню, здійснення соціальних виплат та невідкладних, життєво важливих оборонних заходів. У вівторок, 24 червня, народні обранці Степанівської селищної ради восьмого скликання вперше за останні півроку зібрались на чергову 32-гу сесію.
Засідання Степанівської селищної ради, яке у нас було розпочато і була проведена перерва з грудня 2024 року. Для того, щоб провести засідання, нам потрібна більшість депутатів. На сьогодні у нас присутні 15 депутатів, 14 з них зареєструвалися. Ми правомочні продовжити наше засідання. Три пакета питань. Перший пакет – це прийняття бюджету і програм. Другий пакет – це внесення змін, доповнень до нього і до програм. І третій пакет питань – це питання по господарській діяльності підприємств і організацій, які знаходяться на території нашої громади, які звернулися із 2022 року до нас з проханням дати їм дозвіл на оренду землі, яку вони використовують в своїй господарській діяльності, і вони ці питання не були розглянуті на протязі останніх 3 років.
Не встигло розпочатися пленарне засідання, як народна обраниця Любов Чепульська оголосила депутатський запит про внесення змін до порядку денного, який поставив під загрозу подальше оперативне прийняття важливих рішень для безпеки й оборони не тільки Степанівської громади, а й Сумщини загалом.
Бюджет у нас не прийнятий за 22-й, 23-й і 24-й рік. У зв'язку з ситуацією, яка зараз склалася у нас на прикордонні, в прикордонних населених пунктах, коли ворог щодня намагається втрутитися на нашу територію, знищуються наші населені пункти, гинуть люди. І беручи до уваги те, що безкомпромісність голови громади, те, що немає довіри до голови громади, ми як депутати пропонуємо зараз пришвидшити процес розподілу коштів, зокрема коштів вільного залишку, які б пішли на Збройні Сили України та оборону України, нашої громади, Сумського району, Сумської області. Таким чином, депутати хочуть скласти свої повноваження з метою введення, більшість депутатів, 11 депутатів, написали заяви про складення депутатських повноважень і пропонують ввести військову адміністрацію в Степанівській селищній громаді.
Є пропозиції, ви їх отримали по розподілу залишків коштів, щоб підтримати Збройні сили, наших мешканців, наше ДФТГ Степанівки і всі інші питання, які закладені сьогодні в порядок денний, ви складаєте з себе повноваження для того, щоб їх не розглядати. Це ваше право.
Якщо ви хочете це зробити, давайте, подавайте свої заяви.
Далі голова Степанівської селищної ради Володимир Лукаш оголосив 15-хвилинну перерву в пленарному засіданні, аби депутати офіційно зареєстрували письмові заяви про складання своїх повноважень. Повернувшись до роботи, заслухали звернення заступника голови Сумської обласної державної адміністрації Володимира Бабича, який закликав присутніх все ж таки зібрати депутатську більшість та невідкладно розблокувати прийняття бюджету.
Я хочу спитати у вас, чи будете пишатися ви собою, якщо ми не досягнемо мети? Сьогодні тут Алла Володимирівна підтвердить, вона спеціально для того приїхала. Лежить запитів від військових на 120 і більше мільйонів. І ми з головою розраховували на ваші 40. Я все рівно зупинюсь на тому, куди б вони мали піти. Якщо хочете, навіть залишу службова записка на голову. Це реби. Давайте я трошки детальніше вам скажу. Ну, перший меседж, що вони йдуть на військові частини з юридичним пунктом постійної дислокації Сумській. Це ті, хто у вас під домівками стоять, у нас під домівками. Виходить так, що не всі хочуть пишатися своїм ім'ям заради перемоги, і ви готові прийняти, як депутати, я безсторонній, я кажу зараз, мабуть, як людина, ви готові прийняти політичну свою смерть, скажіть за що? Ви складаєте повноваження, раді якої високої мети. Бійці свою смерть там приймають, вони знають хоч за що, ви за що. Ми чому їм не даємо життя? Чому ми своїм дітям не даємо життя? Мене, як офіційну особу, влаштовує будь-який варіант розвитку сьогодні подій. З вами чи без вас. Це не погроза, це дружба. Ті мільйони найдуться. Дасть держава, дадуть інші громади. Обкопають вашу кругову оборону, ваше селище, бо не тільки з нас складається це селище. Обкопають липоводолинські трактори, не ваші. Чи будете пишатися ви собою? Пробачте. Чесно, це негідний вчинок. Ну, я не про депутатів, про загал, про те, що відбувається зараз. Ніколи не пізно. Забрати заяву, порвати бумагу, написати нову, написати пізніше, написати колись. Зробити політичні моменти свої, бо місцеві державні адміністрації, сумські не тільки, за законом дотримуються принципу Державні інтереси і місцеві. Які у вас зараз інтереси? Схаменіться, люди. Я вам не лектор. Я молодший, може, десь від декого з вас. Давайте будемо мудрими. Обдумайте гарно, схаменіться. Не вибирайте собі смерті. Ну, в переносному значенні. Подумайте 10 разів. Прийміть рішення. Я сказав все.
Послухали, поаплодували, навіть позадавали уточнюючі питання, але зрештою депутати влаштували демарш та залишили залу під час першого голосування за бюджет.
І ми... Рішення прийнято, заяви написані.
Я ставлю на голосування проект порядку денного щодо розгляду бюджету, прийняття змін до нього та з іншими господарськими питаннями, які вам запропоновано. Взяти його за основу та в цілому. І прошу проголосувати. Ваші заяви внесені в протокол, вони будуть розглядатися в порядку денному слідуючих засідань. Тому я пропоную вам проголосувати за сьогоднішній порядок денний, підтримати військових, щоб тут перед вами жоден військовий не стояв і не просив допомоги. Соромно. Тому я ставлю на голосування питання порядку денного, який вам розданий. Взяти його за основу та в цілому. Хто за, прошу голосувати. Прошу записати, хто за. 8 голосів було. Усіх вместе зі мною. 9. І на сьогоднішній день це ваша позиція щодо допомоги нашим Збройним силам, нашій Україні і громаді в першу чергу, і нашим людям, тому що це не тільки питання оборони, а й підтримки громади, наших мешканців. Так як питання порядку денного не прийнято, я оголошую перерву про час і дату слідуючого засідання сесії селищної ради буде оголошення додатково.
Депутат Степанівської селищної ради восьмого скликання, що з 2022 року служить у Збройних силах України, Дмитро Сазонов, закликав колег відкинути особисту неприязнь, політичні амбіції та власні інтереси, поки не пізно проявити відповідальність і сприяти єдності задля ефективної роботи.
Я вам скажу, як військовий, який служить з 22-го року, який безпосередньо виконує бойові завдання, я знаю, яка потреба необхідна на зараз, і вже в нас часу цього немає, щоб вводити військову адміністрацію, чекати, коли Офіс президента назначить голову, коли передадуть кошти. Гроші потрібно на даний час, на вчора вже. Це вже стоїть питання існування взагалі Степанівської селищної ради як такової, тому що ворог просувається, ситуація дуже критична. Тому я закликаю всіх Депутатів, свої амбіції якісь, в кожного своє, та консолідуватись, об'єднатись і прийняти єдине рішення, виважене, це допомогти Збройним силам, силам оборони взагалі. Я закликаю до взаємоповаги і думати за становище людей, за військов, за безпеку. Так. Тому що якщо ми зараз не приймемо рішення, може завтра і не бути.
Наразі фактично Степанівська громада в заручниках політичної кризи, що не просто унеможливлює розвиток, а ставить під загрозу національну безпеку та оборону. Відікон продовжує слідкувати за розвитком подій та оперативно вас інформуватимемо.